Відповідаю на питання, чи йду я, Чорновол Тетяна, в народні депутати. Але спочатку я хочу подякувати моїм виборцям, виборцям Європейської солідарності, які є найкращі, бо ідейні державники. І ви, як ніхто, зрозумієте моє рішення продовжити служити на лінії бойового зіткнення. Я не вийду з цього герцю з московською ордою. Така моя відповідь. Саме наша робота молодших командирів, солдат і сержантів на фронті є зараз найбільш важливою. Саме ми, оператори бою. І нас далеко недостатньо. Але хочу дещо додати, щоб порадувати своїх виборців. Я не склала депутатські повноваження. Я звернулася до ЦВК дати мені відстрочку на рік для виконання бойових задач. Дякую ЦВК за державницьку позицію. Моя заява знайшла розуміння і була погоджена. Тепер у мене є цілий рік, щоб ми перемогли агресора, і я отримала моральне право залишити фронт. Буду робити свою частку бойової роботи для наближення перемоги. Служу українському народові.